Ціни на тепло для населення під час наступного опалювального сезону не підвищуватимуть. Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким встановила мораторій на підвищення тарифів на розподіл газу, теплопостачання та гарячої води впродовж дії воєнного стану та наступні шість місяців після його припинення. Для підприємств ціна залежатиме від вартості газу на ринку, каже головний інженер «Житомиртеплокомуненерго» Руслан Погребняк.
Тобто для підприємств і хозрозрахункових організацій ціна буде залежати від того, яка буде ціна вартості газу на ринку. Для населення вартість газу залишається на рівні шістнадцять, там, шістнадцять і чотири. Ми надіємося, що держава компенсує нам різницю вартості, і тоді ми не будемо збиткові. Підприємство держава буде компенсувати різницю від вартості газу на той момент, коли це буде опалювальний сезон. Но цю різницю держава обіцяє компенсувати. Для населення без зміни цін, а ціни залишаться за газ на тому рівні, що були минулий опалювальний сезон.